Перша вітрина, яка нас зустрічає, розповідає нам про появу людей на території Слов'янщини. Це відбувається приблизно десь п'ятдесят-сімдесят тисяч років по тому.
Екскурсію залою археології співробітник краєзнавчого музею Віталій Киркач проводить дистанційно. За слухачів у нього колега Діана, вона й операторка. Лекцію фільмує на телефон.
Що людям вживу розповідаєш, що на камеру, на телефон, різниці як такової немає взагалі.
Сам ролик на місці монтують у мобільному додатку.
Коректуємо під музику, щоб було цікавий переход. А потім починається екскурсія, музику ми вимикаємо. Екскурсії знімаємо десь одну або дві у неділю, монтуємо та викладаємо у соцмережі, такі як Facebook та TikTok. Відео користуються попитом, багато людей коментують, чекають на нові відео, цікавляться, і це дуже радує, тому що люди не забувають, що таке музей, що таке історія.
Якщо екскурсія проходить в Фейсбуці, то відгуки залишають в вигляді коментарів, там, наприклад, що там супер, наприклад, да, екскурсія була дуже крута. Деяким людям, звісно, не може все подобатись, то наукові співробітники, ну, власне кажучи, і я, ми звертаємо на це увагу і трішки десь підганяємо той матеріал, який не доказали.
Запустили такі онлайн-екскурсії після введення червоної зони на Донеччині. Все, аби не втрачати відвідувачів, які не встигли вакцинуватися від ковід. Надалі, каже Дар'я Литовченко, використовуватимуть їх для популяризації історії Слов'янська.
Бачимо, як світові відомі музеї по всьому світу, так вони перейшли в такий режим роботи віртуальних екскурсій, і Слов'янськ так само не відстає. Діджиталізація – це основний напрям роботи, визначений на дві тисячі двадцять другий рік для Слов'янського музею.
Наразі у соцмережі виклали п'ять таких онлайн-екскурсій. Ще з десяток у співробітників музею у розробці. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.